У відділі випробувань. Ми стежимо, щоб кожен інструмент розроблений тут працював надійно, був довговічним і безпечним. Безпека, якість і функціональність усієї техніки штіль, зокрема газонокосарок, завжди залишаються бездоганними наміст Бернард Він інтеенквікя, Бернхарт Хубер, керівник відділу тестування Штіль Тіроль Австрія. Працюю в компанії вже майже 20 років. Під час тестування газонокосарок ми перевіряємо кілька важливих параметрів одночасно. Зокрема, це питання безпеки, тобто стандартні нормативи випробування. Тут, у нашому центрі, ми маємо спеціально обладнану кімнату для вимірювання шуму. Так ми можемо перевіряти наші пристрої на рівень звукової потужності. Після ударного тесту ніж та його кріплення мають залишитися на місці. Ми замінюємо окремі деталі, наприклад, лезо чи кріплення, і косарка знову готова до роботи. Ми проводимо багато різних тестів, щоб перевірити довговічність і роботу техніки. Для цього в нашому центрі є багато випробувальних стендів: наприклад, стенд для перевірки коліс, тест на стабільність ходу та керування. Але ми також тестуємо техніку безпосередньо в кінцевих користувачів. Проводимо практичні випробування в реальних умовах і оцінюємо, як техніка працює під час довготривалого використання. Ми починаємо тестування ще на ранніх етапах. спершу перевіряємо окремі компоненти. Спочатку перший прототип. Після цього починаємо перецерійне виробництво, коли вже отримуємо перші деталі з форм. Після цього проводимо випробування на стендах я Клара Вунліх працюю в штільті роль вже шість років. Я працюю в групі вимірювальних технологій і моделювання. Моя спеціалізація комп'ютерне моделювання повітряних потоків у газонокосарках. У нашій групі ми, крім аеродинаміки, також моделюємо механічні навантаження. Я моделюю потік в газонокосарці, як ви можете бачити. Наприклад, тут на малюнку тут показано, як повітряний потік переносить скошену траву в травозбірник. Завдяки цим розрахункам, ми можемо передбачити наскільки ефективно косарка збирає траву під час роботи. Ми моделюємо різні форми корпусів і ножів, щоб знайти найкращу їх комбінацію. Такі варіанти потім проходять випробування. Ми розробляємо різні типи ножів залежно від умов роботи. Для наших комбінованих моделей 4 в 1 ми розробляємо універсальні ножі, оптимізовані для всіх чотирьох функцій. Ми намагаємося створювати дуже ефективні газонокосарки. Для користувача це означає більше скошеної трави за коротший час. Це приносить справжнє задоволення брати участь у створенні нових рішень, які потім використовуються в роботі завжди йти в ногу з сучасними технологіями і бути частиною розробки нашої високоякісної техніки.